Термобілизни подарували 3 комплекта, за 10 заплатили 3 тисячі, то хороша термобілизна. І тільки що приїхала з Хмельницького 5 комплектів по 5 наборів теплої білизни, це узбецька білизна, добре, тому що термобілизни не було, дешевої дуже не хотіли, щоб вона не горіла. Ну, надіємося, що солдатам буде просто тепло. Просимо допомагати фінансово, щоб ми могли закупити, чогось більше. Тому що тих коштів, що назбируємо за тиждень, хватає буквально на 10 комплектів, більше ні. 3-4 тисячі зберемо і все. В основному наша термобілизна йде нашим хлопцям, якщо зустрічаємо десь і біля Луганську було. В принципі, ще не дуже посилали, тому що ще не було холодів. І тільки те, що ми за 2 тижні придбали, то вона тут знаходиться. З понеділка мають хлопці їхати на схід. І десь будемо шукати, де наші військові з Золочева служать. Знаємо, що приїхали декілька чоловік з Луганська, надіємося і їм дати декілька комплектів. Ось. Ну, дякуємо всім золочів'янам, що приймають участь в зборі коштів на нашу армію. Дуже дякуємо.